Це матеріал для студентів групи Е Т двадцять один. Розмова у нас сьогодні піде про те, як підвищити кількість балів на заліку, а саме як отримати додаткові бали, додаткові бали для того, щоб вийти на ту оцінку, яку ви собі вважаєте справедливою. А для цього треба розв'язати задачі, які будуть вам надані у вигляді варіантів. І от перша задача, яка найлегша з цих трьох задач, вона про операційний підсилювач. Ми робили з вами таку практичну роботу. Ми з вами виконували розрахунки в цій практичній роботі. І от тепер треба вже за результатом вашого навчання показати, що ви можете проаналізувати таку схему і розрахувати необхідний параметр цієї схеми для того, щоб забезпечити потрібний коефіцієнт підсилення за напругою. Ми бачимо в таблиці тут подані значення, наприклад, коефіцієнт підсилення тридцять сім, резистор ер два, який стоїть в колі зворотного зв'язку, дванадцять кілоом, а знайти нам треба резистор ер один, який знаходиться також в колі зворотного зв'язку, але а, вхід підключений для, до землі. Да? Ну, оскільки тут коло зворотного зв'язку складне. І у нас є формула, відповідно, нам треба визначити спочатку, який тип у нас підсилювача, чи це інвертуючий підсилювач, чи це підсилювач не інвертуючий, тому що в залежності від типу підсилювача у нас є відповідна формула. Далі за цією формулою треба подивитися, що нам відомо, що нам невідомо, записати ці значення і потім вивести з цієї формули невідомий нам параметр і розрахувати його. Саме тут так і написано в завданні. Якщо у вас буде час, якщо у нас буде можливість включити комп'ютер, то ті, хто розрахував ці значення, вони самостійно зможуть на комп'ютері перевірити в своїй моделі, чи правильно вони це зробили. Але вже після того, як я подивлюся, що у вас є результат. Тобто, ну, щоб ви самостійно це зробили, а не за допомогою комп'ютера. Отже, така перша задача, вона найменше балів, там, умовно кажучи, півбали вона має в собі, і вона може вам допомогти отримати додаткові бали на заліку. Ще одна задача, наступна, вона про транзисторний каскад, схема спільний емітер. І тут також треба порахувати невідомі нам параметри схеми. Ну, як бачимо, у нас є знову ж таблиця, в якій записані значення. І у нас написано, що треба розрахувати. В цій, в цьому варіанті, в цій схемі треба порахувати струми транзистора. Струм бази, струм колектора, струм емітера.
А що нам дається? Нам дається напруга живлення Е К, нам даються параметри резисторів, які стоять, опори резисторів, які стоять а, біля транзистору, да? Тобто схема з N-зміщенням. Якщо стоїть К, то це кілооми, якщо стоїть просто, це оми просто. Ну, це вам пояснення. І далі нам також тут подані значення напруг бази, колектора та емітера. Фактично, це теж наша робота, яку ми з вами робили під час лабораторної роботи, дослідження схеми спільний емітер. І вам треба, чітко уявляючи, від чого залежать струми, наприклад, як в цьому випадку, розрахувати ці струми і записати їх значення. Якщо це міліампери, то міліампери, якщо мікроампери, то записати як мікроампери. Тобто показники привести до звичайних для електричних схем одиниць міліампери, мікроампери. Може бути інший варіант, де транзистор буде зворотної провідності, тобто в нього буде емітер, отут стрілочка всередину, да? Ну і тоді у нас тут живлення буде мінус, плюс. Але це не принципово, тому що просто в такому транзисторі струми будуть протікати в зворотному напрямку, а всі інші співвідношення та все, що ми з вами розглядали, воно зберігається. І тому це просто буде так трошки вам на розуміння, але насправді тут все розраховується так само, якщо навіть транзистор буде зворотної провідності, і струми будуть протікати від плюса в мінус, тобто знизу вгору. Нічого такого тут особливо не буде. Що ще можна зазначити? Може бути варіант, в якому, наприклад, струми один або два вони записані в таблицю, тобто вони подані, а вам треба розрахувати або напругу в відповідному електроді, або опір, який забезпечує цей струм. Але це вже ваша здатність працювати з формулами та виводити а, невідомі значення з тих, що вам відомі. Тому це вже така математика, яка не дуже відноситься до схемотехніки, але вона є інструментом в схемотехніці. І третя задача, яка може бути вам у варіанті запропонована, вона, як показує практика, чомусь є найскладнішою для наших студентів, але вона про діоди. Ми бачимо схему, де є десь розгалужена частина, десь нерозгалужена частина. У нас стоять діоди, у нас є джерело живлення напруги, да, у входа, і відповідно є якісь параметри схеми, які визначені, і є параметри, які не визначені. І саме ці невизначені параметри треба знайти, аналізуючи наявну у нас схему. От, наприклад, тут треба знайти напругу У два. Що таке У два? Це напруга на діоді В Д один. Також треба знайти опір резистора R два. Де у нас знаходиться R два? Він знаходиться в цьому колі R два, через нього протікає струм І два. Треба знайти також струм І один, це струм, який протікає через резистор R один. І відповідно І три, струм, який протікає через діоди. Його теж треба знайти. Тут вам потрібно чітко розуміти перший, другий закони Кірхгофа. Вам треба використовувати закон Ома, і далі вам треба думати про те, як їх можна тут застосувати, що нам відомо, що нам невідомо, які струми ми можемо розрахувати або напруги. Тобто три закони. І ще вам треба пам'ятати, що діоди наші, які тут стоять, вони мають нелінійний опір, і тому просто за законом Ома, наприклад, розрахувати опір на діоді неможливо, тому що, або напругу на діоді неможливо, тому що він, як кажуть, і опір нелінійний, і відповідна напруга теж а, залежить від струму нелінійно. Тому думати треба саме про елементи, які а, підлягають закону Ома безпосередньо, мають лінійний опір, а це резистори. А діоди треба розраховувати, чи електричні параметри діодів, там схеми треба розраховувати вже якось опосередковано. Але знову ж повторюю, тут нема нічого дуже страшного, тут закон Ома і два закони Кірхгофа, і аналіз схеми, куди протікають струми, як а, напруги там додаються або віднімаються і все інше. Отже, такі три задачі. І далі, в залежності від того, яку оцінку ви намагаєтесь отримати собі бали, відповідно, вам треба розв'язати певну кількість цих задач. Все, тренуйтеся, можете тренуватися на цих прикладах і саме перевіряти себе, але вже на заліку ви побачите, що там варіантів достатньо для того, щоб кожен зміг розв'язати свою задачу. Все, дякую за увагу, побачимося в п'ятницю на заліку.